Давайте зараз обговорювати перші підсумки початку цього саміту Шанхайської організації співробітництва. Роман Безсмертний, віце-прем'єр-міністр України в 2005 році, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Білорусь в 2010-2011 роках, до нас доєднується. Пане Романе, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня.
Ну от ми щойно деякі заяви зараз нашим глядачам озвучили, да, фактично. Для вас ці перші заяви, про що вони свідчать? Як змінюється світ через війну в Україні, через дії Трампа? Чого нам чекати?
Ну, якщо подивитися декларацію, а це дуже об'ємний документ, який складається з чимало і кількості позицій, вони дуже важливі з точки зору регіонального розвитку насамперед, бо тема Азії, її подальшої долі, вона дуже важлива. І не випадково нині весь світ спостерігає за тим, як діють Нарендра Моді, прем'єр-міністр Індії, які складаються в нього взаємовідносини з Сі Цзіньпінем, яку роль на цьому саміті відіграє Таїп Раджип Ердоган, президент Туреччини. Я вже не кажу, як ведуть себе, як визначають себе центральноазійські держави, які сьогодні разом з Китаєм фактично стали механізмом обходження санкцій. І, по суті, ці країни в значній мірі компенсували Росії постачання і компонентів озброєнь, і компонентів зброї, і подвійних технологій, я вже не кажу машини, станків для виробництва зброї для війни в Україні. Загалом можна сказати, що цей саміт підтверджує динаміку, яка продовжується позиціювання. Ми бачимо, що в рамках цього саміту ШОС ховається серцевина, яка по суті є свого роду віссю зла, це Москва, Пекін і Тегеран. Всі інші учасники присутні для того, щоб окрасити, замаскувати якось бетонізацію цієї осі. І дуже показово, що на подальших зустрічах в рамках святкування з'явиться ще й північно-корейський диктатор. Ну а присутність Лукашенка, вона тільки додає розуміння того, що в рамках ШОС насправді відбувається. От.
Пане Романе, а як вважаєте, от Індія зараз доєднується до цієї коаліції зла, як ви сказали, чи ні?
Альтернатива цього
Чи це поки що не остаточне, не можна так казати, тобто?
Пане Андрію, бачите, тема єдності змія і слона – це проблема всієї історії людства. А вони майже ніколи не об'єднувалися між собою. Але в результаті абсолютно безглуздих нинішніх дій Дональда Трампа це зближення відбувається, і зверніть увагу. Ви ж не випадково задаєте мені питання. На це зараз звернули увагу всі. Як демонстративно це підкреслювали і Сі Цзіньпін, і Путін, ну і більшість видань світових на цьому акцентували увагу. Тобто зближення дракона чи змія, як називають, і слона, річ, яка в нинішній ситуації явно випадає з логіки процесу. Бо Китай і Індія взаємно балансували себе в Індотихоокеанському регіоні. Очевидно, що в цій ситуації подальше зближення, якщо воно буде відбуватися, несе в собі дуже неприємні речі для всього світу, для світового порядку, я вже не кажу для регіону.
А давайте далі.
Дуже важливо,
Угу. Кажіть, кажіть, завершіть думку. Так.
що напередодні цих зустрічей були діалоги президента Зеленського із Нарендрою Моді, із Таїпом Раджипом Ердоганом. Тобто тут була якась, як скажімо так, попередньо намічена розуміння позиції ситуації. І, власне, те, що представлено Міністерством закордонних справ України як реакція на декларацію, прийняту в Тяньцзіні, воно якраз підкреслює, що очевидно, що ці країни утримали ситуацію, однак мені настільки ж неприємно, що в декларації згадали ситуацію Ірано-Ізраїльської війни, тільки в зворотньому напрямку, і абсолютно нічого не сказали про російську агресію проти України.
Угу.
От розумієте, це можна назвати там дипломатичним фіглярством. Але що з того, насправді під прикриттям цієї парасольки бетонізується вісь зла, що насправді, з моєї точки зору, є дуже небезпечно в цій ситуації, особливо із-за безглуздих дій в Вашингтоні.
Угу. Давайте тоді далі спробуємо поговорити про те, що може протиставити цій вісі зла, тому що президент Володимир Зеленський планує взяти участь у зустрічі європейських лідерів, яка відбудеться в Парижі у четвер, 4 вересня. Про це Суспільному повідомило поінформоване джерело у владі. Очікується, що у цей день збереться коаліція охочих. За інформацією газети Financial Times, ініціатором зустрічі є французький президент Еммануель Макрон. Там також мають бути присутні канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, британський прем'єр Кір Стармер, генсек НАТО Марк Рютте та очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Також видання повідомляє, що на цій зустрічі може бути присутній і американський президент Дональд Трамп. Пане Романе?
Чи може, що може...
Тут дуже важливо,
Та. А ну, кажіть про Трампа.
пані Інно, тут дуже важливо ця присутність Трампа.
От.
От те, на чому ви акцентували увагу, бо воно як виходить? Вісь зла збирається, а коаліція охочих зібралася, а великий Доні, імператор Манхеттенський, вирішує відсидітися в нейтральній позиції.
От. Угу.
З такою позицією Вашингтон скоро перетвориться не тільки в рядову державу, а в другорядну державу, бо він ні на що впливати не буде. Очевидно, що треба зараз зробити зусилля, щоб Вашингтон прийшов до тями і з'явився на цій зустрічі. Бо Збройні сили, Україна, Європа сьогодні концентрують зусилля, щоб протистояти осі зла, а Вашингтон рясу посередництва одів, заявляє про те, що він любить однаково російський і український народ. Нічого собі позиція при такій ситуації, особливо після того, що відбуватиметься зараз у Пекіні, в Тяньцзіні.
Угу.
На мою точку зору, от, нині четверте число має чітко задекларувати: або Трамп разом, і далі НАТО forever, і воно живе, або треба думати про об'єднані сили Європи, про спільне командування, і треба думати, як захищатися.
Так.
Бо я ще раз кажу, те, що показують по телебаченню по ШОС, це не все, що там відбувалося.
Угу.
Нам набагато все більше, і воно відбувається в закритому режимі. Важливо, щоб зараз інформація з Парижа в розумінні світу вирівняла позицію, щоб ми відчули зміцнення коаліції свободи і демократії.
Пан, дякуємо.
Дякуємо, пане Романе. Ну, єдине, що до 4 вересня як мінімум 3 дні і зустрічі в рамках ШОС, саміту «Шанс», ШОС продовжуються, і будемо чекати нових якихось повідомлень, в тому числі, що відбувається в Китаї. Дякуємо. Роман Безсмертний, віце-прем'єр-міністр України у 2005 році, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Білорусь у 2010-2011 роках, був з нами.